Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам все про новенький суд з ТЦК щодо внесення неправдивих даних до реєстру. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Телеграм. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що ТЦК вносять до реєстру неправдиві дані. І при цьому це можна оскаржити через суд. Є судова справа за номером 160 31 249 24. Це якщо хтось бажає прочитати в реєстрі повне рішення по ній. Чоловік під час оновлення даних в Резерв Плюс побачив там відмітку, що ним буцімто порушено правила військового обліку. На звернення ТЦК відповіли, чоловік особисто не прибув до ТЦК після досягнення 25-річчя. І вони вважають це порушенням. Але жодних постанов чи протоколів про адмінпорушення складено не було. І чоловік звернувся до суду, щоб визнати такі дії протиправними. ТЦК у відзиві вказали на це порушення, але знову ж таки доказів притягнення до відповідальності не надали. Тобто вони абсолютно були переконані, що якщо вважають чоловіка порушником, то цього достатньо для внесення інформації в реєстр і більше їм нічого робити не треба. Суд же вказав, що ТЦК веде єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів і повинен забезпечувати в ньому актуальні дані. Тобто закон передбачає, що до таких даних також належать і відомості про притягнення до відповідальності за порушення правил обліку. Суд же встановив, і ТЦК при цьому не заперечував, що позивача не притягали до адміністративної відповідальності. Оскільки факту такого притягнення до відповідальності не було, то суд зазначив, що відомості до реєстру були внесені безпідставно. Якщо ТЦК просто думає, що чоловік щось порушив, то до цього недостатньо для внесення таких даних до реєстру. Внесення даних до реєстру ще й ускладнило до цього ж життя позивачеві. До Національної поліції надсилалося звернення від ТЦК про розшук та доставлення чоловіка до ТЦК. Отже, якщо ТЦК не складав протокол чи постанову про притягнення особи до адмінвідповідальності за порушення військового обліку, то внесення таких відомостей до реєстру Оберіг є протиправним. Відповідно, якщо не було складено протокол чи постанову, то у Резерв Плюс не має стояти позначка «Порушник правил військового обліку». Суд задовольнив позов, визнав протиправними дії ТЦК та зобов'язав ТЦК виключити з реєстру дані про вигадане порушення. Ось така практика.
Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися». І на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал і отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!